Пригоди старої ляльки. Написала Галина Камєнна. Малюнки Володимира Любарського. Якось під час ремонту будинку Наталчина мама прибирала на горищі і там, серед поломаних непотрібних меблів, знайшла стару ляльку. Вона витерла її тряпкою і принесла доньці. Дивись, Наталко, цю ляльку колись подарував мені твій дідусь. Матусю, вигукнула Наталка. Напевне, їй було дуже страшно одній на темному горищі. Подаруй її мені. Я пошию їй нову сукенку і буду з нею гратися. Лялька оселилася у найсвітлішій кімнаті і постійно приймала участь у веселих іграх дівчинки. Своїй новій подружці Наталочка пошила просту, ситцеву, але дуже ошатну сукню, зачесала і приклеїла каштанові косички. Навіть облуплений носик не завадив ляльці стати Наталчиною улюбленицею. І хоча тепер в неї на ніжках були маленькі лаковані туфельки, назвали ляльку босоніжкою. Такою її побачила дівчинка вперше. Босоніжку Наталка брала з собою скрізь – в садок, на річку, у двір. За столом вона обов'язково саджала її поруч. Від клопотів маленької турботливої господині лялька втомлювалася. Тоді вона починала хитрувати. Знесилено опускала свої м'які руки, схиляла голову на плече, і коли Наталочка намагалася її посадити, весь час падала. «Біднесенька моя», – казала тоді Наталочка, – «тобі, напевне, час спати». Вона клала босоніжку в дерев'яне ліжечко, накривала ковдрочкою, співала колискову. Босоніжці подобалось нове життя. Правда, інколи її спокій порушував Чапа. Він відкривав лапою двері, прокрадався в куточок до іграшок і зі всіх обирав лише босоніжку. Насправді їй була приємна увага Чапи, але вона ніколи про це не говорила. Для годиться вона пищала. «Ой-ой! Візьми хоч раз, будь ласка, не мене, а жовте ведмежатко!» Чапа не звертав на це уваги і стрімголов вистрибував з нею на ганок. Перед очима босоніжки проносились галасуючі кури, кущі порічки, зелений паркан садка. Веселий щасливий песик показував подружці всі свої володіння. Він ганяв по подвір'ю, доки його хто-небудь не помічав. Тоді Чапа залишав ляльку на ганку, а сам ховався в буду. Люди не розуміли того, що босоніжці самі до вподоби такі подорожі.
Безтурботне життя босоніжки тривало недовго і скінчилось тоді, коли Наталці на день народження принесли велику картонну коробку. Цікаво, що в ній? Запитав бавовняний кролик і навіть підняв одне довге вухо. Не знаю, крякнула гумова качечка. Я думаю, що це зимова шубка для нашої дівчинки. Ні, ні, пробурчала жовте ведмежатко і похитала головою. В такій точнісінько коробці минулого року принесли мене. Можливо, тут мій північний білий братик? Свою думку про загадкову коробку сказала і двогорбий верблюд, і жабка, і лисичка-сестричка. А спритний кінь піднявся на колесиках поблизу столу, наморщив ніс і сердито фиркнув. Що ж у ній може бути? Подумала босоніжка. Вона чомусь встривожилась, її мучила невідомість. Нарешті іменинниця підійшла до столу, розв'язала подарункову стрічку і привідкрила коробку. Яка красуня! Дякую, татусю! Закричала Наталочка і обережно взяла в руки подарунок. Іграшки завмерли у захваті. Наталка тримала в руках нову ляльку. Лялька була одягнута у сяючу рожеву сукню з пишними складками, легеньку і прозору. А які на ній туфельки, ви лиш погляньте, захлиналась від захоплення лисичка-сестричка. Вони коричневі, лаковані, з пряжками. А капелюшок зі стрічками, квакала жабка. Зовсім як квітка водяної лілії. Серед нас ніколи не було такої чудової іграшки, урочисто промовило жовте ведмежатко. Воно почало похапцем пригладжувати на своїх боках плюш, протерло намистинки очей, щоб вони блистіли яскравіше, і повернулося так, щоб його круглий животик не впадав в очі незнайомці. Лише босоніжка нічого не сказала. Вона не промовила жодного слова навіть тоді, коли модниця відкрила свої круглі очі і ніжно вимовила два рази «Ма-ма, ма-ма». Красуню назвали Ляля. Вона розмістилася на найкращому місці на дивані у вишитих подушках і сиділа, зарозуміло піднявши голову, з зачіскою із шовкового волосся. Ляля ні з ким не розмовляла і дивилась в одну точку. Звичайно, вона вважала себе кращою від усіх, тому що коли жовте ведмежатко привітливо заговорила з нею, навіть не глянула на нього, а лише відмітила. А говори тихіше, в мене з дороги голова розболілась.
Іграшки здивувались такій невихованості, образились і з тих пір перестали звертати на задаваку увагу. Лише босоніжка не могла заспокоїтися. Вона бачила, як гарно вбрану лялю щоранку бере на руки Наталочка, ласкаво прижимає до себе, поговорить з нею і знову зручно вмостить на дивані. Старенька босоніжка поруч з лялею виглядала сіренькою і простенькою, і тому день у день вона ставала задумливішою і сумнішою. Їй здавалося, що вона тут зайва. Якось вночі босоніжка не витримала і, коли всі поснули, наблизилась до лялі. Своїми ганчір'яними пальчиками торкнулася до її шовкового волосся. «Яка я нещасна!» – заплакала босоніжка. «У мене ніколи не було таких кучерів, таких очей, що розплющуються і заплющуються, такої сукні і капелюшка. Мене весь час тягнуть кудись гратися, а ляля може цілими днями відпочивати на м'яких подушках». «Що ти хнюпаєш, облізша м'яка лялька?» – зверхньо проказала раптом ляля. «Якщо тобі так погано, навіщо ти тут живеш? На твоєму місці я б пішла геть. Ось візьму і поскаржуся Наталці, і тебе знову закинуть на горище». Босоніжка злякалася погрози сердитої лялі. А й справді, раптом я знову опинюся в темряві й пилюці. Адже у Наталочки є тепер інша, нова лялька. Від образи босоніжка заплакала ще сильніше, а коли сліз не вистачило, витерла мокрі щоки і задумалась. Може, мені втікти? Але куди? Переживала вона. І одразу ж вирішила. Піду далеко-далеко, в ліс, і залишусь там. Нікому нічого не сказала босоніжка. Тільки постояла біля Наталчиного ліжечка, важко зітхнула, а потім влізла на підвіконня. Вікно було відчинене. Від висоти у босоніжки запаморочилась голова. Але вона згадала про своє горе і зістрибнула донизу. Трісь! Поламались під ногами стебла підсохшої духмяної трави. Босоніжка злякалась, що хтось почує цей шум, і побігла місячною доріжкою все далі і далі від свого будинку. На галявину лісу босоніжка вийшла, коли над деревами з'явились перші сонячні промені. Лише тут вона відчула, що втомилася і поколола ніжки, тому що в дорозі загубила лаковані туфельки. Але все довкола було таким новим та незвичайним, що до неї повернувся хороший настрій.
Босоніжка зайшла в гущавину і побачила перед собою на гілці майстра шовкопряда. «Вітаю, шовкопряде!» – гукнула до нього босоніжка. «Вітаю, малеча! Тобі щось потрібно?» «Так, не міг би ти зіткати мені зі своїх шовкових ниток сукню?» «Чому ж? Можу», – відповів шовкопряд. «Підійди ближче». Він зняв мірку і почав хутко працювати. Втомлена босоніжка сіла поблизу пеньочка відпочити. Незабаром сукня була готова. Вона вийшла такою, що їй могла позаздрити навіть модниця Ляля. «Дякую тобі, шовкопряде», – подякувала лялька чудовому майстру. Поглянула на свої подерті ніжки і промовила. «Мені б ще туфельки». «Будуть вони в тебе», – почула босоніжка. Вона озирнулась, на стовбурі дерева сиділа пухнаста білка. Вона спритно кинула донизу дві шкарлупки розколотого горіха. Босоніжка приміряла обновку. Туфельки було точно по нозі, міцні, із зеленими китичками. Таких не було в жодної ляльки на світі. Лісові мешканці звідусіль привітно зустрічали гостю. Кожен намагався її чим-небудь порадувати. Ящірка подарувала їй для сукні блискучі чешуйки, від яких вона стала ще ошатніша. Дятел вирубав з березової кори сліпучо білі браслети. Калина наділа їй на шию намисто з червоних ягід. Не лишилась осторонь і чапля. Вона принесла капелюшок лілею. Збулася мрія босоніжки. Вона стала такою ж ошатною, як ляля. Лялька сіла на пеньок, як на диван. Замість подушок був м'якенький зелений мох. Так вона сиділа годину чи дві. Гостроморді їжаченята пустували довкола галявини. Вони перекидалися, бігали один за одним, фиркали, боролися. Їжаченята кликали босоніжку погратися з ними. Вона відмовилась, тому що боялася вимастити або пом'яти свою чудову сукню. І тваринки втекли. Всі в лісі були заклопотані своїми справами. Дятел лікував дерево, шовкопряд змотував нитки в кокони, білка пострибала запасати горішки на зиму, чапля полетіла до своїх дітей, босоніжка залишилася сама. Вона почала нудитись. Вона не знала, що їй робити, а нічого не робити вона не звикла. Потім вона згадала свій дім, згадала іграшки. А що про неї думає Наталочка? А Чапа? Напевно, шукають скрізь.
Милі мої, я й не думала, що мені без вас буде так сумно, міркувала босоніжка. І для чого мені така гарна сукня, якщо її не побачить Наталка? Я нехороша, невдячна лялька. Мене зняли з пильного горища, піклувалися про мене, любили, а я втекла до лісу. Босоніжці захотілося як можна швидше повернутися додому. Але це було не так просто. Стежинка загубилась. Навколо був густий, мовчазний ліс. Куди йти? Босоніжка кинулась навпрошки крізь колючі кущі, туди, де між дерев проглядувало сонце. Коли вона бігла до лісу, сонце було за спиною. Тобто повертатись потрібно в бік сонця. Бідолашна лялька не знала, що все далі й далі відходить від дому. Зранку сонечко виходило на сході, а зараз, ввечері, вкладалося спати на захід. Трава ставала все густішою і вищою, йти стало зовсім важко. Раптом подув сильний вітер, несподівано стемніло, нависли важкі дощові хмари. Тривожно зашуміли дерева й трави, поховались лісові мешканці. Спалахнула блискавка, загримів грім. Великі краплини дощу заплескали по листю. Босоніжка заблукала, промокла наскрізь, тремтіла від холоду. Пропала я зовсім, подумала вона. Хіба мені було погано у Наталочки? Вона заховалась під густою ялиною, але й там дощ і вітер діймали її. З гілки зірвалася колюча шишка і боляче вдарила по голові. Вкрай перелякана, босоніжка вистрибнула з-під ялини і кинулась, куди очі бачать. А вітер свистів їй слідом, наздоганяв і хвистав, а дощ все лив і лив, немов хотів потопити утікачку. За гілку зачепився і залишився на ній капелюшок Лілія. Поривом вітру зірвало і понесло сукню. Потоки води змили з ніг горіхові черевички. Заляпана болотом, змерзша босоніжка нарешті побачила знайомий дах. Пробігти залишилось вже зовсім трошки, але лялька раптом послизнулась і впала. Вона прийшла до тями від голосного гавкання і побачила над собою добру мохнату морду чапи.
Це він, її вірний друг, весь день, коли виявилось зникнення, не знаходив собі місця і вирушив на пошуки. Чапа лизнув їй щоку теплим і вологим язиком, схопив і приніс босоніжку додому. Найбільше зраділа Наталочка. Іграшки були раді поверненню босоніжки. Вони почали її розпитувати наввипередки, де вона пропадала. Навіть зверхня ляля посміхнулась, заплющила і розплющила очі. Таємно вона все ж заздрила старенькій ляльці. Ляля була самотня. Босоніжку відчистили, перевдягнули у випрану і напрасовану сукню, зашили подряпини. А наступного дня Чапа, як і раніше, тихесенько відкрив лапою двері і, як і раніше, зраділа йому босоніжка. Друзі дорожчі блискучого одягу. Ніяких лісових дарунків не лишилося у ляльки, та вона про них і не шкодувала. Лише довгими зимовими вечорами, в теплому іграшковому куточку, босоніжка часто розповідала друзям про свої незвичайні пригоди. Правда, Наталчиній мамі казала сусідка, що вона бачила, як босоніжку в ліс потягла ворона. Люди вірили цьому. Вони думали, не могла ж лялька піти сама. Що ж, нехай так і думають. Але ми з вами знаємо всю правду.